Друзі, вас вітає магазин «Континент ProCraft». Сьогодні у нас топовий день. Ми робимо огляд на цю пилку від фірми ProCraft Industrial модель RS20A. Ми її зараз будемо тестити, будемо пиляти їй дерево, метал, прям тестувати її по жорсткому, на що вона спроможна. Тут у неї йде, кажуть, п'ятирічна гарантія на двигун, так ми його сьогодні так нагрузимо, що ви охренієте просто. В наступному кадрі будемо вже робити різ металу. Так, знімаємо дерев'яху. Хочу показати вам перше. Це як ми метал будемо пилити. Да? Ми взяли профіліну ось таку 40 на 60 і покажемо вам, на що спроможна сабельна пилочка по сравнению з болгарочкою. Так, ну що, друзі, встановили ми вже профіліну. Беремо ми сабельну пилочку, пилку по дереву ми знімаємо. Ось вона. І вставляємо ось таку пилку від фірми Metabo. Будемо пробувати пиляти ось цю профіліну. Ну, це швидкість просто уж ніяк не болгарки. Ось для чого потрібна сабельна пилочка. І це касається не тільки профіля. Можна відрізати також якісь глушителі, да, якісь труби вам потрібно різати. Головне, щоб у вас стояла на пильці чудова оснастка, тому що якщо ви вставите погану оснастку, ту ж саму пилку, якусь там поганої фірми, да, то і сразу же міняється відношення до цього інструменту. Ви можете зробити висновки, що ця сабельна пилка погана, а все діло в оснастці. Можна встановити сюди погану пилочку, ви побачите, як воно стоїть на місці. Давайте я вам ще раз покажу, як вона ріже метал. Ось ми зарізаємося і полетіли. Це просто.
Скажена швидкість. Я не уявляю, як можна жити без цієї штуки, якщо ти постійно працюєш з металоконструкціями, з якимись профілями, да, трубами, може якесь опалення тобі постійно треба зрізати. Це просто штука, ну, невероятна. Я вам скажу так, краще за цього немає нічого. Я можу встановити на болгарку диск і показати, як це я буду довго різати, але ж це зовсім інша історія. Встановимо сюди бревно і покажемо, як вона пилить дерево, тому що це многофункціональний інструмент. Так, друзі, встановили ми брусочок, все зафіксували, і давайте я вам скажу розміри цього бруска. У нас іде розмір 10 на 8. 10 на 8. Ми вже встановили, ні, встановимо, зараз встановимо сабельну пилочку, точніше полотно по дереву, також від фірми Metabo. Ось так. І зараз будемо пробувати шуршати. Це у нас зараз стоїть адаптований режим. І пиляли ми до цього, це адаптований режим. Що це за адаптований режим? Зараз відріжу і покажу. Класно, легко впоралась з цією задачею. Значить, що це за адаптований режим, друзі, дивіться. Оце коли можна встановити першу швидкість, друга швидкість і ось третя швидкість. А адаптований режим — це коли вона бачить навантаження, і чим більше ти даєш їй навантаження, тим більше вона піддає обертів. Це зручний режим, мені більше за все він подобається. Якщо вам потрібна саме найвища потужність, встановлюєте сразу на третій і пилите. Дивіться, як вона буде шуршати на третьому режимі.
Також легко впоралась. Треба брати трошечки менше діаметр. Ми взяли максимум, але вона пиляє також без проблем. Я ще думаю, що полотно трошечки не підходить для цього дерева. Значить, висновки такі. Інструмент многофункціональний, по деревині можна брати трошечки менший розмір. Якщо ми беремо, наприклад, якусь доску, да, обрізну, це класний варіант. Якщо менший брус, якщо, наприклад, це буде брус 150 на 50, це буде просто скарб. Якщо ми беремо ось такий прям брус, да, то не дуже класно воно вже йде для інших задач. А метал вона пиляє без проблем. В наступному відео ми протестимо, на що швидше пиле. Або сабельна пилочка профіль, або болгарочка профіль.